Вітаю, шановні бухгалтери, підприємці на авторському каналі Тетяни Мойсеєнко. З вами Ольга Хільчук, експерт з автоматизації обліку, практикуючий бухгалтер. Сьогодні з вами поговоримо про особливості веб-порталу Пенсійного фонду, кабінету роботодавця. Розкриємо основні нюанси роботи в цьому кабінеті, яким чином працювати у приватному блоці і що означає приватна частина веб-порталу, та які розділи на сьогодні є найбільш корисними, і як справлятися з функціоналом веб-порталу. Авторизуватися на цьому ресурсі. Для того використаємо файловий ключ. Отже, використаємо кнопку «Вхід» та оберемо «Юридична особа». За місцем розташування електронного цифрового підпису обираємо. Спочатку вибираємо з випадаючого списку А Ц С К, яким згенерований даний електронний цифровий підпис. Вводимо пароль захисту, натискаємо «Увійти». Відбувається зчитування електронного цифрового підпису та ідентифікація його з певною юридичною особою. Якщо все вірно, ми потрапляємо до приватної частини веб-порталу Пенсійного фонду, про що свідчить кількість розділів, які відкрилися з лівої частини. Для нас найбільш актуальні розділи. На стартовій сторінці ми бачимо розділ, який стосується загальної інформації про страхувальника, його найменування, категорію страхувальника. І зверніть увагу на інформацію щодо єдиного соціального внеску, яка мала б тут міститися. І це часто питання, яке звучить в мою адресу. Чому ж не відображається сума сплаченого єдиного соціального внеску, а головне звітів, які ми подаємо в частині Д п'ять в блоці податкового розрахунку так званого об'єднаного звіту. Вся причина в тому, що з моменту об'єднання звіту по Є С В із П Д Ф О та військовим збором таке виокремлення не відбувається в ресурсі веб-порталу Пенсійного фонду, а основне в реєстрах Державної податкової служби та Пенсійного фонду України. Оскільки адміністрування здійснює саме податкова служба, і звіт окремо не адресується в П Ф У, відповідно, дані по звіту ми вже не бачимо з моменту запровадження податкового розрахунку як такого, тобто з двадцять першого року ми не бачимо поданих звітів. Це не означає, що ми щось невірно подали, це просто пов'язано із особливостями подання цих звітних форм і об'єднаною структурою звіту. Отже, в блоці «Звітні відомості страхувальника», якщо підприємство зареєстроване після двадцять першого року, тут в нас не міститься жодної інформації. Якщо ж ви більш давніше підприємство, то тут бачитимете у списку ті дані звітні по відомості по страхувальнику щодо звітних документів, поданих, включаючи по тридцять перше грудня дві тисячі двадцятого року за відповідні звітні періоди. Далі в нас розділ «Листки непрацездатності та заяви-розрахунки», тобто ті документи, Ті блоки, з якими найчастіше на сьогодні працюють бухгалтери в частині подання заяв розрахунків по електронних лікарняних листках або заяви на поховання, на отримання допомоги на поховання. Отже, листки непрацездатності є декілька критеріїв пошуку. Ну, важко назвати декілька, тут цілий список, а саме по номеру лікарняного листка, номеру випадку непрацездатності, прізвище непрацездатної, ім'я, реєстраційний номер, номер паспорту, статус лікарняного листка, уже з випадаючого списку обирається, дата початку лікарняного, закінчення, включення до заяви розрахунку подано як правонаступнику, якщо таке відбулося. Давайте візьмемо лікарняні листки із статусом «Закритий» і дата початку лікарняного, припустимо, з першого нуль дев'ятого. Далі в нас маємо ми з вами натиснути кнопку «Пошук». Відповідно, формується список таких лікарняних листків, якщо вони наявні. Ось ви бачите листок непрацездатності по певній фізичній особі. Відповідно, огортаючи донизу, вам відкриється весь список лікарняних листків. У блоці «Заяви-розрахунки» вже відбувається формування запиту на отримання коштів від Пенсійного фонду України. Тут ми або створюємо нову заяву розрахунку по кнопці «Створити нову», або шукаємо уже раніше нами додані, тобто два варіанти по кнопках. І якщо говорити про фільтрацію, то теж є варіанти: статус заяви розрахунку редагується, прийнято в опрацюванні, не прийнято в роботі, відправлено на оплату, частково отримано в банку, отримано в банку, частково опрацьовано в банку, оплачено, помилка в опрацюванні банку. Тобто, бачите, скільки статусів може мати заява розрахунок. І тип заяви розрахунку щодо електронних лікарняних або паперових документів. Тип додатку до заяви Д один, Д два, Д три, тобто залежно від того, на які цілі ми будемо клопотати щодо отримання коштів від Пенсійного фонду України. І якщо говорити ще про корисності веб-порталу Пенсійного фонду, то ми маємо блок звернення. Чому я звертаю увагу на цей блок? Варто пам'ятати, що після отримання коштів від Пенсійного фонду України в частині фінансування лікарняних листків ми повинні надіслати повідомлення про виплату коштів застрахованим особам. І по сьогодні, а це саме з дати першого січня дві тисячі двадцять третього року, коли таке адміністрування по коштах на себе забрав Пенсійний фонд, і коли ми вгрузли в портал Пенсійного фонду по саму голову, нам потрібно відправляти таке повідомлення. Однак до сьогодні, повторюся, ми не маємо автоматичного або напівавтоматичного функціоналу на веб-порталі. І ми призвичаїлись до цього, а саме саме оцей блок листування або звернення до П Ф У став нам у допомогу, де ми відправляємо скан-копію такого повідомлення.
Тобто є варіант, що хтось відправляє рекомендованим листом, хтось наручно несе до відділення пенсійного фонду, але більшість користувачів адаптувалися і саме ось через цей блок надсилають такий документ. Нагадаю, що заява повідомлення про виплату коштів може містити інформацію собі про декількох застрахованих особах, які отримали кошти по лікарняних листках. Тому можна групувати інформацію, припустимо, за певний період, наприклад, за місяць. Не обов'язково після кожної виплати формувати таке повідомлення. Отже, тип особи, яка звертається, юридична або фізична. Ну, в даному випадку ми від юридичної особи будемо писати, тому що ми під Є Ц П або КЕПом саме співробітника юридичної компанії зайшли на веб-портал пенсійного фонду. Тип звернення. Тут уже не важливо пропозиція, заява, скарга, працює будь-який з варіантів, припустимо, у нас буде заява. Обираємо орган пенсійного фонду, для цього натискаємо на лупу і, наприклад, Головне управління у Волинській області, залежно від підпорядкування, де ви зареєстровані. Зміст, зміст звернення пишемо, наприклад, повідомлення про виплату коштів застрахованим особам. Можна в дужках зазначити, яким, від якого числа, ну, тобто додаткова якась ідентифікація для вас, для того, щоб потім швидше розуміти, яке повідомлення опрацьоване, а яке ні. Прошу надіслати мені відповідь у визначений законом термін. Не обираємо тут нічого, тобто в ресурсах електронного кабінету ми будемо отримувати таку відповідь. І нам залишається додати лише скан-копію документу. Це може бути від одного до п'ятдесяти документів. Додам будь-який документ, він відкривається, цей документ, натискаємо «Продовжити». Тобто це може бути до п'ятдесяти документів, включно розміром кожен файл не більше одного мегабайта. Далі натискаємо кнопку «Відправити до П Ф У». Немає моменту підписання і відкликання цього повідомлення, тобто одразу розуміємо, що ми все правильно заповнили, ще раз перевіряємо і тоді тиснемо кнопку «Відправити до пенсійного фонду». Далі у блоці «Звернення» ми натискаємо пошук і перевіряємо стан таких документів. У нас буде, наприклад, там звернення і має бути статус «Виконано». Зразу спішу вас повідомити, що такий статус не міняється в межах одного-двох днів. Інколи проходить місяць і більше після того, як співробітники пенсійного фонду опрацюють таке повідомлення.
Таку повідомлення про виплату коштів застрахованим особам. Таке повідомлення буде просто у вигляді статусу. Ніяких додаткових документів ви не отримаєте про те, що вони отримали документ, зареєстрували. Просто буде статус реєстрації у самому зверненні, коли відкрити на стрілочку донизу, і слідкуємо за статусом, або може бути відхилено, чи певні якісь зауваження. Нам, можливо, статус виконано. Це свідчить про те, що ми свій обов'язок виконали, відправивши повідомлення, але ми його вже виконуємо в момент надсилання засобами електронного кабінету пенсійного фонду. І ще одного питання хочу торкнутися, яке часто теж задають. Наприклад, у директора змінився електронний цифровий підпис, або новий директор чи нова фірма, і не можна зайти під цим електронним підписом до веб-порталу пенсійного фонду. Як вийти із цієї ситуації? Вихід простий, ну, можливо, не простий. Потрібно, щоб під цим Є Ц П було подано перший звіт, податковий розрахунок до пенсі... ну, до податкової служби. Тобто лише після того, як додаток по Є С В потрапить до пенсійного фонду під підписом такого директора, відбувається ідентифікація і взаємозв'язок цього директора, його підпису із ресурсами пенсійного фонду. Відповідно, лише після цього ви зможете заходити на веб-портал під таким кепом. Можна спробувати варіант з довідковим звітом. Інколи певним користувачам це теж допомагає, але звітна форма податкового розрахунку сто відсотків вирішує ситуацію. Колеги, запрошую вас долучитися до компанії бухгалтерів і кадровиків, які вже підписані на канал Тетяни Мойсеєнко. Ставте лайк цьому відео, якщо воно для вас корисне. Давайте посилання своїм колегам. Більше ваших лайків, відео потрапить у рекомендації і ще більше фізичних осіб-підприємців, роботодавців побачать корисні відео від Тетяни Мойсеєнко, які вона щоденно публікує на своєму каналі. До нових зустрічей! Бережіть себе та своїх рідних!